Я очень скрытный человек, я всегда держу личную жизнь в тайне, и именно так наша история с Сашей длилась очень долго.
Телеведучий Дмитро Комаров, який декілька років приховував стосунки та навіть шлюб з Олександрою Кучеренко, сьогодні розлучається. Дівчина з'явилася на публіці без обручки, та з 2021 року пара не опублікувала жодної спільної світлини. Що стало причиною розриву? Відсутність дітей, 15-річна різниця у віці, війна чи постійна робота і стрес. Поговоримо далі, а також ведучий вийшов в соцмережі і відповів на закиди, куди він зник із соцмереж. Я нагадую, ви на YouTube-каналі Ростислав Продакшн, ставте ваші вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Розпис був в Києві, а вінчалися ми вже в Єрусалимі.
Ведучий програми «Світ на виворі» Дмитро Комаров був одружений з партнеркою з танців зірками, володаркою титулу «Міс Україна 2016» Олександрою Кучеренко. У світському житті пара розповідала, як зароджувалися їхні стосунки і де вони побралися.
Так мы хотели провести свадьбу. Мы летели даже сидя в разных местах, чтобы нас в самолете вместе не увидели.
Познайомилася Олександра з Дмитром на конкурсі краси «Міс Україна». Вже тоді телеведучий поклав око на красуню. І, як зізнавався, він допоміг їй стати переможницею цього конкурсу краси, адже сам був у журі. Потім пара брала участь у проєкті «Танці з зірками», але вони ретельно приховували, що вже разом, і боялися, щоб їх не розсекретили. Спочатку запросили на танці Дмитра, а через 2 тижні запросили Сашу. Вони пройшли разом кастинг, потім їх поставили у пару.
Я не знаю, хто ще має танцювати з найкрасивішим чоловіком в країні, як не міс Україна. В нашій парі є краса, харизма.
Я максимально приховував, ми так боялися, що хтось десь подумає і запідозрить. У нас була фобія, ми хотіли, щоб ніхто нічого не знав. Якщо чесно, ми через танці ледь не розбіглися. Танці була ідеальна перевірка. Після цього проєкту ми зрозуміли, якщо ми не розсварилися, ми будемо жити разом до 90 років і помремо в один день, коментував так Дмитро. Їхні стосунки зав'язалися ще в 2016-му після перемоги Олександри на конкурсі «Міс Україна». Тоді Комаров запросив Кучеренко до себе в офіс. Там вони провели 4 години за цікавою бесідою. Між ними тоді промайнула іскра, заявив мандрівник. Пара до весілля зустрічалася 2 роки, проте не жила разом, з'їхалися закохані лише після реєстрації стосунків.
Израиль, Иерусалим, святые места.
Ви брали шлюб у церкві.
Да, в православном храме.
Я мандрую і обираю місця сили, їх не дуже багато, але коли потрапляєш до такого місця, ти відчуваєш, що качає енергетика. Єрусалим, там дійсно відчувається енергія, і я одразу запропонував Саші це місце. До цього пара розписалася у Києві, вінчалася у Єрусалимі. У Києві розпис був я, Саша, два паспорти, рац, тихенько, щоб ніхто не побачив.
Скільки людей було на весіллі?
11 человек. Наши родители, братья, сестры. Я очень скрытный человек. Я
Розповідав тоді Дмитро і як освічився коханій. Коли народилося це рішення, прийшло з космосу. Я взяв вранці Сашку і кажу: поїхали. Я ж займаюся польотами, у мене багато друзів-пілотів приїхали до вертольотного клубу. Я привіз Олександру, ми сіли до вертольоту, ми полетіли повз лаври Дніпра. А потім я просто дістав обручку, а у вертольоті шумно було. Особливо не поговориш. Я запитав поглядом, вона відповіла: так. Я у вертольоті надів обручку. До речі, Олександра стала єдиною дівчиною, яку Дмитро представив публіці, адже він був тривалий час холостяком і не розсекречував своє особисте життя. А щодо 15-річної різниці у віці, то Комаров коментував так.
Вообще нет ощущения, что такая разница большая в возрасте. Я на самом деле никогда <laughs> так близко не общался с такими девушками, которые настолько меня младше. То есть я чувствую себя с равным человеком по уму, по вот нашему уровню. Мы абсолютно понимаем друг друга во всем, и нам всегда интересно, нам не бывает скучно. Это было еще, когда Сашке даже 18 было.
А ось ця остання спільна світлина Комарова з Кучеренко, зроблена в Колумбії 31 грудня 2021 року. Знайду його в будь-якій точці планети, де б він не був, полетіла до чоловіка на інший континент. Давайте у новий рік будемо разом. Нехай рідні завжди будуть поряд. З Новим роком, написала Кучеренко. 2 місяці після того почалося повномасштабне вторгнення. І вже 3 роки поспіль Олександра та Дмитро не з'являються разом ні на світських заходах, ні в соцмережах. 31 грудня Олександра уже сама без обручки також вітає своїх підписників з Новим роком. Принеси для нас всіх більше щастя і добра, пише дівчина. Нехай усе, що прагнемо почати, розпочнеться. Деякі шанувальників Дмитра та Олександри припускають, що розрив стався через те, що пара мала обмаль часу для стосунків.
Скінчиться те, що хочемо закінчити. З прийдешнім Новим роком!
Друзі, ми всі маємо пам'ятати, що сьогодні життя України та українців можливо виключно завдяки Збройним силам України. Це неймовірні, сміливі, героїчні люди. І наше життя сьогодні залежить від них. Ми маємо поважати і бути вдячними.
Журналістка Наталя Тур в програмі «Тур зірками» розповіла, що пара від початку війни не ділиться спільними фото, не відвідують разом заходи, а також Олександра з'являється в етерах без обручки.
Шанувальники припускають, ведучі вже не разом та приховують цей факт від публіки. Вони і зараз тримають своє особисте життя під сімома замками. Від початку повномасштабної війни вони не публікують спільних фотографій і не з'являються разом на заходах. Ймовірно, саме тому в якийсь момент почались з'являтися чутки, що Дмитро та Олександра вже не разом, сказала Наталя і додала, що нині подружжя не коментує свої стосунки. Сам Дмитро нещодавно вийшов в соцмережі і написав: «Куди зник Комаров? Куди зник Комаров?» Час від часу мені надсилають посилання та скріни таких публікацій у ЗМІ. Нікуди Комаров не зник. Вкотре повторюю. Соцмережі для мене не є життям, особливо зараз, коли так багато важливої роботи. Інстаграм і Фейсбук спеціально в іншому телефоні, який з собою не ношу, щоб не відволікатися від роботи. Сьогодні я його увімкнув, щоб поділитися з вами першим анонсом нового сезону «Світ на виворіт Україна». Тут зовсім трошечки з того, що я встиг зняти за той час, поки ми віртуально не спілкувалися з вами. Нашу нову експедицію ми присвятили пошукам сили українців. Мені пишуть наші герої програми, знайомі, товариші, гіди та перекладачі з усього світу, питають, як ти там? І майже усі висловлюють свою повагу українцям. Чому? Тому що на нашій землі вже скоро 3 роки, як іде повномасштабна війна з країною, яка більше у 28 разів за площею, переважає за кількістю населення, ресурсів, фінансів, озброєння тощо. А ми тримаємось. І головне, незважаючи на всі жахи війни, щоденні трагедії, побутові обставини у вигляді відсутності світла, обстрілів, нескінченних повітряних тривог, українці знаходять сили не просто існувати, а жити повноцінно. Звідки ця сила? Питає Комаров. У чому її секрети? Цьому і присвячується наш новий сезон. Вирушаємо разом в експедицію на пошуки сили кожного із нас з вами, дорогі українці. Від Ужгорода до Торецька, від Чернігівщини до острова Зміїний. Ми проїдемо всю країну з півдня на північ, із заходу на схід. Будемо шукати силу на землі і під нею, у повітрі і на воді. Цей сезон точно додасть вам оптимізму і неодноразово здивує. Чесно, я думав, що дуже добре знаю Україну, а це зовсім не так. Мене відмовляли деякі колеги, казали, що тут вже все знято і нового та цікавого не знайдеш. Але цікавого, дивовижного, мотивуючого і навіть раніше невідомого дуже багато. Запрошую вас у нову подорож Україною разом із командою «Світ на виворіт». Обіцяю, вам сподобається і кожен знайде свій особистий рецепт сили. Зовсім скоро на 1+1 Україна та наших YouTube-каналах. Також Дмитро показав декілька світлин, як минулого року Різдво знімав у Карпатах, у Криворівні на Верховинщині.
А зараз передаю вам вітання з Покровська. Як цей особливий день проходить в одній із найгарячіших точок на фронті, що криється за словами в новинах, ситуація складна, але контрольована. Особливо, що стоїть за цими словами у святкові дні, коли бійці теж дуже хотіли б зустрічати Різдво з родинами. Все це покажемо вам у новому сезоні «Світ на виворіт». Зараз, після насиченого різдвяного дня у Покровську, хочу сказати головне. Кожен із нас, сидячи за столом в мирних містах у святкові дні, має пам'ятати, цей спокій в тилу був би неможливий без хлопців і дівчат, які теж дуже хочуть, але не можуть бути з родинами за столом. Написав Дмитро 24 грудня 2024 року. Відповідно, зустрів Різдво Дмитро не в родинному колі, а на фронті разом з хлопцями на передовій.